Вітаю! Хочу подарувати вам вірш, який називається «Райський сад». Нестабільність ідей і думок, мов мінливість у небі хмарок. Ще інакше назвали то хаос, що в обмежень системи не вклалось. Думають люди, що спокій зник, дратуються і переходять на крик, вгамуються лиш коли ззовні спокійно. Нервова система зовсім нестабільна. Тимчасово спокійні й бентежні, згодом вже навіть метеозалежні. Стабільності ззовні шукають, бо в собі спокою не мають. Природа на людей реагує, тож ніхто її не спрогнозує. Синоптичні закони ті всі неважливі, бо до поля менталу людського чутливі. Люди творять закони природи, а чекають наївно із моря погоди. Замість того, щоб владу до рук своїх взяти, люди схильні принижуватись і благати. Над собою, щоб зрештою взяти вже владу, люди з розпачем вийшли із райського саду. То як же у собі той спокій знайти, як від себе не можна нікуди втекти? То, може, не треба від себе тікати і ззовні всіх благ, що є в собі, шукати? Варто заглянути спершу у себе, внутрішній стан підняти до неба. І в чистому небі тому святому ядро віднайти у собі самому. Все мінливе у світі постійно, лиш мінливість є тим, що стабільно. Тільки істина є тим ядром, то незмінна основа основ. Тільки істина спокій дарує, коли ззовні клекоче й вирує. Тож коли ми до себе прийдем, райський сад знову ми віднайдем. 14 травня 23 року. Дякую.